Привіт! Ви дивитесь Бігус.Інфо. Я Вадим, і сьогодні ми з новою порцією деклараційно-депутатських історій.
Ви мене знаєте, як звати або фамілія?
Ваше прізвище Литвиненко.
Так, слухаю вас.
Хух, контроль прізвищем пройшла. Значить, можна далі розповідати про слугу Сергія Литвиненка. Депутат цей відомий тим, що у дві тисячі двадцятому році на брифінгу прочитав з листочка заяву про те, що Верховна Рада має розглянути законопроект про особливий статус окремих районів Донецької та Луганської областей.
А ми, українські політики, далі е, продовження термінів ніяк не можемо зрушити з місця.
Після початку повномасштабного вторгнення Литвиненко знову потрапив у новини. Щоправда, як фігурант рейтингу топ-прогульників парламентських засідань. Цього разу нам таки пощастило його зустріти біля Верховної Ради. Тож заодно й запитали про новенький Land Cruiser двісті дві тисячі двадцятого року, яким він користується.
Я декларував те, що взяв у нього в оренду.
Але в декларації про оренду ні слова, сказано «користування». У нього це у власного помічника Михайла Щербана. Вартість такого авто становить десь шістдесят-сімдесят тисяч доларів. Іронічно, що це єдина машина у власності Щербана. Виходить, купив і віддав своєму шефу. Але от біда, сказати, скільки за ту машину віддав сам помічник, не може. Скільки вам обійшлася ця машина, пам'ятаєте?
Яка обійшлася?
Угу, приблизно.
Я не, не пам'ятаю.
Запевняє, збирали на неї всі. І дружина, і батьки, і бджоли доклалися.
Я не пам'ятаю, бо то ми там разом з жінкою, то, то батьки нам там допомогли. Бджолами займався, послуги надавав, магазин у мене.
Та попри це, депутат, за словами помічника, бере вартісний крузак, коли треба, катається.
Так йому треба, коли приїжджає, то він може брати, катається, потім від'їжджає.
Самого Литвиненка пам'ять теж, схоже, трохи підводить, бо згадати функції свого помічника він зміг не одразу. А цей ваш помічник, він які функції виконує як ваш помічник?
Ну так які помічники виконують функції народного депутата?
Ну, у вас їх багато, можливо, в нього якісь особливі досягнення є, і тому він ваш помічник.
У мене ні, у мене не багато помічників, у мене їх троє чи четверо.
А він саме чим займається, якщо у вас тільки троє чи четверо?
Волонтерською діяльністю.
Цікаво, що в реєстрах якихось суперстатків помічника ми так і не знайшли. Окрім Toyota Land Cruiser, помічник Литвиненка має ще шмат землі у селі Копинівці. Цікаво також, що забравши у свого помічника єдине авто, сам нардеп не обмежується однією машиною. За декларацією він користується також і бі ем ве сімсот тридцять ел ді дві тисячі двадцятого року. Ціни на такі стартують від шістдесяти тисяч доларів. Належить воно підприємству «Чапа».
Чапа «Стандарт», яке займається лісозаготівлею та торгівлею деревиною. Нардеп цим авто фірми також нібито користується. І треба ж таке, фірма належить родині ще одного його парламентського помічника Андрія Коренчука. Ну і тут не можу не сказати про те, що за останні роки ми бачимо в цих орендах і користуванні вже цілу тенденцію. Дуже заможний Вадим Столар своє авто орендував у власних же родинних компаній, але все одно дружина Давида Арахамії авто орендувала у близьких до родини людей, але знову ж таки орендувала. І знаєте, це скидається на банальну схему уникнення громадського осуду і приховування статків. Бо новенькі позашляховики та елітні седани, куплені під час Великої війни, дуже тригерять суспільство. Тож і варто було щось придумати, щоб і самим було комфортно, і соцмережі не надто обговорювали. Ось тут і стали в нагоді ці оренда і користування. Купуєш авто, вішаєш на друзів, помічників, власну контору і орендуєш або береш покататися. На закиди відповідаєш: бачте, я скромний, власного транспорту не маю, орендую.